А я люблю простих людей, таких, які говорять щиро, які сміються до дітей, які недоліки свої знаходять сили визнавати. У них всередині бої ведуться з завзято. А я люблю людей простих, які вміють пробачати, таких, що бачать власний гріх і можуть вчасно промовчати. Людей, які живуть життям, саме живуть, а не існують. Їм не потрібен зайвий крам, вони кохання не купують. Людей, які своє плече веселять скрутною годину і не згадають вам про це, як час якийсь Потом і сплине. Людей, що світяться добром, говорять правду просто в очі і помсти кривникам не хочуть. Людей, які брудні плітки за спиною не стануть плести, вони не слухають чутки. Хай хто б хотів про щось донести. А я люблю простих людей, таких, які книжки читають, і виглядають перший сніг, і визнають, чого не знають. Людей, які цінують мить і не чекають на суботу. У них в очах вогонь горить, а в серці віра і турбота. А я люблю простих людей, у чомусь геть не ідеальних, але справжнісіньких. Живих, люблю людей, які лице своє замазку не ховають. Люблю людей, кричу про це. Кому? Навіщо? Я не знаю. Я вірю в силу тих людей, Незримо схованих у них, що серцем рветься із грудей. А я люблю простих людей, і пройде час, і змінить світ до невпізнаності усюди. Але не зникне вічний слід, який залишать світлі люди.